Доброго дня, хлопчики і дівчатка! В мене дійшли руки до огляду на календарик на липень. В принципі, перший тиждень уже на своєму екваторі. Сьогодні у нас стартувала таємниця Лемурії і щедроти Одіна. Вчора завершилось повернення легенд і квест «Подорож чемпіона». І також у вівторок розпочалося а, святкування річниці гри. А, можна прикликати синього дракона Каелума, а із шістнадцятого числа стане доступний до виклику зелений дракон Багамут. Що по квестах? В принципі, в нас все стандартно. Значить, тричі на місяць у нас буде повернення легенд або виклик таємних знань. Один уже закінчився. Наступний буде чотирнадцятого, з чотирнадцятого липня по шістнадцяте липня. І останній у цьому місяці із двадцять восьмого по тридцяте липня. Щедрот Одіна також буде три. А, значить, сьогодні стартував перший. Він на отримання героїв, а також на використання провізії та заліза. Наступний Одін буде із сімнадцятого по двадцяте липня, і буде він на тренування героїв, а також на використання розхідників для створення спорядження. І третій останній Одін почнеться тридцять першого липня і завершиться третього червня. І буде він на використання спорядження, яке виготовляли на попередньому Одіні, а також на тренування новобранців і героїв та на рейди. З понеділка, тобто сьомого числа, стартує міфічний титан, він буде фіолетовим. У нас в альянсі є місце, якщо ви без хатинки на міфа, і сумарно можете завдати від двох лямів шкоди, а краще більше, можете до нас завітати. Також із сьомого по дев'яте липня буде сезонний виклик Вальгали, а також акція. На другій карті можна буде фармити вдвічі більше ресурсів за вдвічі меншу кількість енергії. І з дев'ятого липня по тринадцяте відбудеться квест Часова вежа. Також дев'ятого стартує сезонка Висхідні зірки. А, зараз покажу героїв, яких можна буде отримати під час цього квесту. Із останніх це, наприклад, Віта.
Таурус та Мані. З чотирнадцятого по сімнадцяте липня будемо проходити квест Стародавні Олімпійці. Із прикольних героїв, яких можна отримати в цьому квесті, я можу назвати Хіоніса, Фаїла із Кротона, Адіану та інших. Також на цьому тижні із сімнадцятого по двадцяте липня буде виклик героїв п'ятого сезону «Фантастичні пейзажі». Герої в цьому виклику гарні, згадувати окремо я їх не буду. Наступний тиждень з двадцять першого липня по двадцять сьоме липня в нас проходить під знаком стандартизованого турніра та Кубка Альянсів. Пригадуємо, що із червня трошки змінені умови проведення цього кубку. Тепер треба п'ятнадцять хвилин на оновлення завдань, а не тридцять, як було раніше, і збільшена кількість завдань на нанесення шкоди титану. Враховуйте це при проходженні завдань на кубку. Також у цьому місяць, на цьому тижні завершується квест «Висхідні зірки» двадцять другого липня. Із двадцять восьмого липня по тридцять перше липня матимемо квест «Дорогоцінна жила». Там нас чекають такі прикольні герої, як Рубіновий голем, Аероїдес. Також із двадцять сьомого липня по тридцяте липня буде доступний виклик героїв четвертого сезону Рев Старшого Дракона. Повернення легенд, і тридцять першого липня завершиться можливість викликати нового дракона до річниці гри. Тепер трошки пройдемося по емочках. Отже, щосереди буде можливість викликати, не викликати, перепрошую, пройти квести на отримання емблем. Прямо зараз завершується квест на отримання емблем слідопита. дев'ятого липня ми будемо мати змогу отримати емблеми чародія. Ось такі будуть боси у випробуванні магії на отримання цих емок. З шістнадцятого липня буде доступний квест на отримання емблем бійця. Ось так виглядатимуть боси цього квесту.
двадцятого липня зможемо отримати емблеми клірика. Боси цього квесту виглядають наступним чином. Нарешті тридцятого стане доступний квест на отримання емблем паладина. От таким чином будуть виглядати боси цього квесту. Також емблеми у нас доступні по неділях, але на відміну від середи, коли можна брати будь-яких героїв без умов, на недільні квести потрібно буде використовувати, можна буде використовувати тільки героїв із а, певним талантом. Зараз подивимось більш детальніше. Отже, перший квест у нас буде у неділю шостого числа. Це емки бійця і паладина, а використовувати героїв можна буде тільки бійців-кавалерів, як, наприклад, Валькірія, або паладинів, клас яких обітниця відданості, типу Аполлона. тринадцятого липня квест буде також на емблеми бійця і паладина, але використовувати можна буде героїв-паладинів із талантом Обітниця спокути та бійців із талантом Майстер битви. двадцятого липня на нас чекає квест на отримання емок кліриків та чародіїв. Використовувати можна буде героїв-кліриків, які мають талант Світ таємниць, і чародіїв, які мають талант Школа бойової магії. двадцять сьомого липня ті ж самі клірики-чародії емблеми, але чародії ті, що мають талант Школа майстерності знань, а клірики із талантом Світ природи. Щосуботи всі, кому потрібно, зможуть пройти квест і отримати предмети для переродження, які бачите безпосередньо на календарі. Крім того, дванадцятого-тринадцятого липня та двадцять дев'ятого двадцять восьмого липня буде доступний виклик артефактів. Хто не знав, куди подіти ці монетки, можете використати їх саме в ці числа. Про нового героя місяця я говорити не буду нічого. Я його вже впіймала на твінчику. Робила першого числа виклик чемпіонів. Навіть відосик про це зняла, виклала. І він уже на другій личці в мене. Коли докачаю і накидаю трошки емблем, можливо, я його протестую і зніму відео про це. Дякую за перегляди. До наступних зустрічей!